Привіт, незламні. Ну слухайте, ну нехилу таку угоду спеціальну придумав наш найпотужніший в спеціальному плані перемоги, у рамках якої Україна буде користуватися нашими надрами вместе з нашими міжнародними партнерами. Блядь, класно придумав, скажіть. Ой, вообще молодець, боже, до такого додумався. Просто віддав все отак нахер та і все, каже, та й хер з ним, нам його не жалко, в нас його й до хера, да. А що наші кріпаки? Та нахер воно їм надо? Це таке корочку хліба, земляночку вирив, там, ну не знаю, голуба підстрелив, водички із річки напився, та й хватить їм, а що їм ще треба? Боже мой, ну прекратіть, беріть, не жалко. Ну я не знаю. Ну, як на мене, то воно, звісно, не дуже хорошо. Хай би вони лучше в рамках спеціальної угоди своєї пользувалися скумбрією всі вместе. От і все. Ну, їли її там, чи коптили, чи що вони там робили з тими скумбріями, я не знаю. Ну точно, блядь, не нашими надрами. Ну, що воно як цар, цар, понімаєте? Може собі позволить, ребята. Хай, віддав усе нахер. Дякуємо.